Україні дозволили бити ракетами по Росії. Байден дав зелене світло. На черзі Європа. Команда Трампа в істериці. Каже, це третя світова. Коли і головне, куди полетять американські ракети? Обговоримо далі у випуску. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Сталося те, чого так довго чекали. Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити по Росії американськими ракетами «ATACMS». Про це повідомило The New York Times. Видання стверджує, що адміністрація Байдена у такий спосіб відповіла на залучення у війну ка ен де ер. Відповідно, представники Білого дому натякнули, що далекобійні ракети вже найближчими днями полетять на Курську область. Саме там Росія вже задіяла північно-корейських солдатів. New York Times пише, що Вашингтон посилає прямий сигнал Кім Чен Ыну та Путіну. Мовляв, не варто більше посилати бійців ка ен де ер на війну з Україною. У коментарі виданню деякі офіційні особи США висловили побоювання, що Росія може відповісти дзеркально. І фактично це означатиме ескалацію війні. Проте інші чиновники стверджують, що такі побоювання перебільшені. Водночас The Washington Post повідомляє, що після ударів по Курщині дозвіл Байдена може поширитися і на інші російські регіони. Для чого це президенту США, якому залишилося два місяці на посаді? Журналісти припускають, що в такий спосіб Байден хоче надати Україні перевагу на майбутніх мирних переговорах. Втім, у Білому домі відмовилися коментувати публікації ЗМІ про дозвіл бити по Росії далекобійними ракетами. Агентство Reuters пише, що Вашингтон офіційно не дає жодного пояснення. Як того й слід було очікувати, одразу після сигналів із Вашингтона активізувалася Європа. Французьке видання Le Figaro опублікувало статтю про те, що Париж і Лондон теж дозволили Україні бити вглиб ер еф за допомогою своїх крилатих ракет «Скалп» та «Шторм Шедоу». Однак невдовзі ЗМІ видалило цей рядок із новини і залишило лише інформацію про відповідне рішення Джо Байдена. Натомість із офіційною заявою виступило ем зе ес Франції. Там заявили, що Париж не змінював своєї позиції щодо ударів французькими снарядами вглиб ер еф. Така можливість розглядається. А поки партнери з'ясовують, як краще оголосити про своє рішення, аналітики вже опублікували цікаву карту. На ній зображена зона ураження далекобійних боєприпасів зе ес у. Як бачимо, під прицілом наших воїнів можуть опинитися не лише прикордонні Курськ чи Брянськ, а й Воронеж, Краснодар, Тула, Волгоград, Рязань і навіть Москва. І хоча на мапі показано також радіус ураження німецькими ракетами «Таурус», Україна їх не отримає. Берлін досі проти. Міністр оборони країни Борис Пісторіус стверджує, що постачання цих ракет нібито не змінить перебіг війни.
Тим часом на рішення США дозволити Україні бити вглиб Р Ф уже відреагував Володимир Зеленський. Ось що сказав президент. Послухаймо.
План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково.
А що ж команда новообраного президента США Трампа? Чи підтримує рішення Байдена? Один із найяскравіших прихильників республіканця Ілон Маск, очевидно, проти. Він відповів у соцмережі X на публікацію про те, що ліберали буцімто люблять воювати, словами «це правда». Не приховував свого роздратування рішенням Білого дому і син Трампа Дональд Молодший. Цитую. Військово-промисловий комплекс, схоже, хоче бути впевненим, що вони розпочнуть Третю світову війну до того, як у мого батька з'явиться шанс встановити мир і врятувати життя. Кінець цитати. Натомість найпалкіші союзники України підтримали рішення Вашингтона. Зокрема, президент Литви Гітанас Наусєда написав таке. Це вирішальний момент у боротьбі України з російським агресором. Через слабкість миру не досягти. Мир – нагорода сильним. Кінець цитати. Втім, видання «Екшес» побоюється, що дозвіл від Штатів на удари ATACMS по Росії може обмежитися лише Курською областю. Мовляв, щоб зупинити контрнаступ окупантів на цій території. Аналітики Інституту вивчення війни переконані, що за такого сценарію хід війни не зміниться. Давайте зацитуємо фрагмент. США повинні дозволити Україні завдавати ударів по всіх законних військових цілях в оперативному і глибокому тилу Росії у межах досяжності наданої США зброї, а не лише по тих, що розташовані в Курській області. Кінець цитати. Росію атакували безпілотники, причому цього разу під прицілом була в тому числі Москва. Це підтвердив мер столиці Сергій Собянін. Він стверджує, що П П О окупантів буцімто знищила Б П Л А на підльоті до міста, а камери зафіксували вибухи. Зі слів Собяніна, дронів було два. Один нібито збили у Раменському, що розташоване на південний схід від Москви. Від міста до столиці Р Ф приблизно двадцять п'ять кілометрів. Згодом ще один безпілотник російська П П О начебто ліквідувала у Павловському Посаді. Це на схід від столиці Р Ф. Відстань сягає сорока п'яти кілометрів. Собянін стверджує, що в обох випадках постраждалих і руйнувань немає.
Та схоже, що Москва була далеко не основною ціллю дронів, адже найбільш масована атака відбулася на Брянську область. Губернатор Олександр Богомаз повідомив про збиття, увага, сорока п'яти безпілотників. І це лише за одну ніч у небі над Брянщиною. Та, що цікаво, чиновник цього разу не уточнив деталі щодо наслідків атаки. Жодної інформації про відсутність руйнувань на землі немає. Цілком можливо, що Б П Л А таки створили суттєві проблеми загарбникам на Брянщині, адже, наприклад, у Білгородській області є жертви. Принаймні, в цьому запевнив губернатор В'ячеслав Гладков. За його словами, через удар дрона загинув один чоловік у селі Бірюч. Також низку інших прикордонних сіл на Білгородщині атакували дванадцять безпілотників. Із них тільки половину збила П П О росіян. В результаті, за твердженнями місцевої влади, пошкоджені будинки, легковий автомобіль, соціальний об'єкт і лінія електропередачі. Загалом Міноборони Р Ф нарахувало за ніч п'ятдесят дев'ять збитих дронів. Окрім Москви, Брянська та Білгорода, Б П Л А фіксували під Курськом і Тулою. Крім вибухів через атаки безпілотників, у Росії ледь не щодня спалахують пожежі. Цього разу інцидент трапився у Єкатеринбурзі. Там посеред дня загорілася будівля лікарні. Вогонь охопив покрівлю, густий чорний дим видно з усіх районів міста. На момент пожежі в лікарні було повно людей. Деякі пацієнти навіть стрибали з вікон, щоб врятуватися від вогню. Один із чоловіків постраждав. Він стрибнув на дах прибудови лікарні і травмувався. Очевидці стверджують, що незадовго до пожежі чули вибухи в будівлі, припускають, що у повітря злетіли кисневі балони. Проте є й інша версія. У лікарні саме проводили ремонт, тож, можливо, займання пов'язане із цим.
Господи, ужас какой. Ну ладно, хоть скорая едет.
Первый раз такое зрелище вижу.
Пожежники приїхали на місце загорання і почали гасити полум'я. Проте одна автівка застрягла поруч із лікарнею. Вона провалилася колесом у відкритий люк. Замість того, щоб рятувати людей, працівники М Н С кинулися витягати техніку.
Врешті пожежу загасили. Попередня версія – на покрівлі під час ремонтних робіт загорівся утеплювач. Місцеві медіа зазначають, що дах у лікарні мали полагодити ще два тижні тому. На це виділили шість цілих сім десятих мільйонів рублів. Однак підрядник не встигав вчасно завершити роботу, тому терміни продовжили. Ба більше, ще дві тисячі двадцять першого року російське Ем Ен Ес знаходило в лікарні порушення. Тоді там спливли терміни експлуатації сигналізації, а ліфти та вентиляція не відповідали вимогам пожежної безпеки. Жахлива трагедія у Сумах. Окупанти пізно ввечері сімнадцятого листопада завдали удару по місту. Поцілили у дев'ятиповерхівку. На місці прильоту одразу спалахнула пожежа.
Тридцать шестой.
А, чого? Нічого страшного, все нормально. Все нормально, на, на дома не піде, все нормально.
На місце влучання оперативно приїхали пожежники, поліція та швидка. Буквально в перші хвилини стало відомо про перших загиблих. Ем ве ес та обласна адміністрація підтвердила смерть вісьмох осіб, серед яких двоє дітей – чотирнадцятирічний хлопчик та дев'ятирічна дівчинка. Ще близько півсотні жителів отримали поранення. На жаль, невдовзі кількість постраждалих зросла. У Де Ес Ен Ес заявили про одинадцятьох загиблих і майже дев'яносто поранених. Ще чотири сотні мешканців сусідніх пошкоджених будівель рятувальники евакуювали. Окрім зруйнованої дев'ятиповерхівки, через російський удар пошкоджено дванадцять будівель, два навчальні заклади, понівечені двадцять вісім автомобілів. Екстрені служби провели поквартирний обхід усіх будівель, аби перевірити кожен закуток і знайти постраждалих. За інформацією повітряних сил, окупанти вдарили по Сумах ракетою «Іскандер-М». А пізніше вночі ще однією такою ж балістичною ракетою атакували критичну інфраструктуру міста, через що у Сумах зникло світло. На місці влучання у висотку розгорнули пункт для допомоги громадянам.
Роман Іванович.
На ранок у Сумах завершили всі пошукові роботи і почали ліквідацію наслідків російського терору. Для цього залучили спеціальні висотні крани. У мешканців пошкоджених будинків приймають заяви на обстеження житла. Тим, чиє майно пошкоджене, видають матеріали для першочергового закриття вікон. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада у Сумах оголосили днями жалоби за загиблими через російську атаку. Під час масованого ракетного удару по Україні сімнадцятого листопада загарбники атакували Кременчуцьку ГЕС. Відео прильотів потрапило на камеру відеоспостереження, його опублікували телеграм-канали. На кадрах можна побачити одразу кілька влучань ракетами у саму дамбу, а також у воду поруч із нею. Попередньо відомо, що росіяни пошкодили дорожнє покриття. Наскільки критичними є ураження загалом, поки що невідомо. Пізно ввечері сімнадцятого листопада на Київщині знову лунали вибухи. Це працювала протиповітряна оборона по ворожих цілях. Таку інформацію надала обласна адміністрація. А в повітряних силах уточнили, що збили за ніч вісім із одинадцяти шахедів. Наступного ранку вибухи вже було чутно в межах столиці на Троєщині. При цьому повітряну тривогу не оголошували. У цей час у Києві зупинили рух фунікулера через відсутність напруги. Про це повідомили в Київпастрансі. Відновили функціонування транспорту лише через три з половиною години. Російська армія посеред дня вдарила по Одесі і знову прилетіло прямісінько в житловий квартал. Очевидці зняли на відео перші моменти після атаки.
Короче, вот так вот начинается утро.
Жесть.
Жесть.
Надо папе позвонить.
Російська ракета вже забрала життя щонайменше десяти людей. За даними ем ве ес, серед убитих окупантом семеро поліцейських, медик та звичайні мирні перехожі.
Різного роду травму отримали сорок три одесити, у їх числі четверо дітей віком сім, десять та двоє одинадцять років. Лікарі спільно з працівниками Де Ес Ен Ес врятували життя щонайменше двох осіб. На місці влучання спалахнула пожежа. У Де Ес Ен Ес уточнили, що зайнялися кілька десятків автівок. Виникла загроза поширення вогню на житлові будинки. Спільно з добровольцями рятувальники загасили полум'я на площі п'ятсот квадратних метрів. Попередньо окупанти вдарили балістичною ракетою «Іскандер». У повітряних силах заявили, що збили ціль, після чого ракета впала у житловому районі Одеси. Ударом пошкоджено гуртожиток, багатоповерхівки, адмінбудівлі та автомобілі. Наразі всі служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Зокрема, це слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, рятувальники, поліцейські психологи, медики тощо. На черговий підступний удар ворога відреагував Володимир Зеленський. За його словами, Росія влаштувала цей терор навмисно. І пояснив чому. Цитую. «Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей із Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени групи двадцяти, до всіх столиць світу». Кінець цитати. Тим часом у російської пропаганди, як завжди, власна версія атаки. Кремлівські медіа опублікували ось таке повідомлення. У ньому пропагандисти запевняють, що влучили у гуртожиток із українськими військовими. При цьому послалися на так зване підпілля. Проте кадри із пораненими цивільними одеситами чомусь не показують росіянам. Так само не наводять доказів влучання по військових, а посилаються на інформацію нікому невідомого підпілля для того, щоб зняти з себе відповідальність за черговий кривавий терор. Та ще й продемонструвати жителям самої федерації, буцімто в Одесі є прихильники руського міра, котрі чекають Путіна та його армію. Друзі, як ви вважаєте, якою має бути відповідь української армії та світу на такі підступні обстріли окупантів? Напишіть про це в коментарях. Володимир Зеленський поїхав на фронт. Президент відвідав Покровськ, який розташований за шість кілометрів від позицій ворога. Там український лідер побував у розташуванні двісті двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка обороняє місто. Зеленський поспілкувався із захисниками, подякував їм за сміливість і відзначив нагородами. Крім цього, президент заслухав доповідь командира бригади Євгена Ласійчука про ситуацію на Покровському векторі. Військовий доповів про тактику окупантів у проведенні штурмів малими групами та контрзаходи, взаємодії з суміжними підрозділами, досвід застосування техніки, переданої партнерами.
Також глава держави проінспектував хід будівництва фортифікацій на Донеччині. За його словами, більшість укріплень уже збудовано. Тим часом українські бійці зазначають, що загарбники безупинно штурмують Покровський напрямок. Зокрема, тиснуть на Пустинку та намагаються вирівняти фланги, щоб просунутись на лінії Пушкіне-Українка-Ясинове. Окупанти вели обстріли з мінометів на ділянці Лисівка-Сухий, але вперед так і не просунулися. Успіхів не мають росіяни і на захід від Новогродівки. Тим часом Кім Чен Ин намагається знайти виправдання, чому послав бійців ка ен де ер на війну проти України. Диктатор закликав країну до повної бойової готовності, включно з ядерними силами. У своїй промові він назвав війну в Україні польовим досвідом Заходу для розширення масштабів військового втручання по всьому світу. Натомість в Українському центрі протидії дезінформації переконані, що в такий спосіб лідер ка ен де ер, за прикладом Путіна, налаштовує народ проти США, мобілізуючи суспільство. А в цей час усередині російського війська виникла ледь не релігійна війна із солдатами ка ен де ер. У мережі з'явилося відео зі священником, котрий дає настанову окупантам вісімсот десятої Севастопольської бригади морської піхоти Чорноморського флоту ер еф. Зокрема, радить не слухати атеїстських промов північнокорейських військових. Ось який це має вигляд.
Вы же видите, прибыли из далеких краев наши товарищи корейские, которые не веруют в Бога. Какую-то хворь принесли с собой безбожники и грехи атеистские. Господь карает их за это, но также карает и нас за то, что приняли их в доме своем. Не берите грех на душу, не слушайте их речи дьявольские, словом Божьим наставляйте их на путь истинный. Ведь мы же русские, с нами Бог.
Розкол в армії ер еф почався не вчора. Раніше ватажок кадирівців Апті Алаудінов назвав військових ка ен де ер безбожниками і відмовився йти разом із ними в бій. Ось його слова. «Мій підрозділ не буде взаємодіяти із загонами корейців, які не мають Бога в серці. Неправильно, щоб безбожники захищали нашу землю. І якщо хоч один із них скаже щось проти нашої віри, отримає в цій країні по повній програмі». Кінець цитати. Тим часом російські зет-канали вихваляються нібито успіхами контратаки в Курській області. Однак бідкаються, що десь загубили шістдесят військових із двадцять другого мотострілецького полку. Як виявилось, так звані зниклі безвісти окупанти вже давно в полоні зе ес у. Їх українське командування готове обміняти на наших воїнів. Та повернімося до ситуації на фронті в Україні. Росіяни не полишають спроб захопити Курахове. Лейтенант зе ес у із позивним «Алекс» опублікував ось цей фрагмент мапи і зауважив, що цю ділянку наразі з трьох сторін штурмуватимуть загарбники.
Перевага українських воїнів в тому, що вони тримають висоту. Алекс пише, цитую, штурмують піхотою, колонами техніки, роблять все, щоб зламати оборону на цій ділянці. Десантура наша заряджена, тримаються і можуть триматися. Але питання, чи варто це робити, якщо не вживаються певні стабілізаційні дії. Кінець цитати. Інші військові пабліки уточнюють, що противник вперся в нашу оборону на півдні від Курахового і не може просунутися вперед уже майже два тижні. Через це армія Р Ф атакує місто в лоб та з півночі, при цьому зазнає великих втрат. Водночас окупанти посилили штурми Торецька. За словами військового Османа, вони перекинули частину сили сусіднього Нью-Йорка, щоб прорватися до міста. Про ще одну небезпеку розповідають захисники Покровського відтинку. Вони стверджують, що росіяни почали підкидати українським військовим отруєну воду. Мовляв, виявлені пляшки були з російськими етикетками, проте не можна відкидати варіант, що вони мають і українські пляшки. Погіршилася ситуація у Часовому Яру. Мапа Deep State свідчить, що росіянам вдалося просунутися всередині міста, зокрема в район Жовтневий. А британська розвідка акцентує увагу на Харківщині. Зазначається, що там загарбники посилили наступ на Куп'янськ, вийшовши до річки Оскіл на південь від міста. Таким чином, окупанти розрізали логістичні лінії на східному березі річки. Проте при цьому бійцям Зе Ес У вдалося поповнити обмінний фонд. Вони взяли в полон трьох росіян, які змогли прорватися у Куп'янськ. Імовірно, йдеться про атаку армії Р Ф на місто чотирнадцятого чи п'ятнадцятого листопада. Ми постійно стежимо за останніми новинами з фронту. Підпишіться на канал, аби володіти актуальною інформацією. Також не шкодуйте своїх вподобайок під відео.